Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і в сьогоднішньому відео я хотіла би показати, як можна швиденько собі підібрати якусь кольорову схему, щоб підналаштувати фото, якщо ви, наприклад, вагаєтесь і не знаєте, з чого почати, яких кольорів вам не вистачає саме фотокартці. Зробити це я пропоную, використовуючи Gradient Map. Це один з adjustment layer, який можна застосувати до фотографії. І він працює таким чином, що створюється градієнт, який після цього мапується на вашу фотографію безпосередньо. Давайте розглянемо, як же це працює. При створенні цього Adjustment Layer у нас додається ось такий градієнт, я його інвертну, щоб просто гарніше виглядало. Він створюється, використовуючи два кольори, ті, які у вас на background і foreground знаходяться безпосередньо. Тобто в мене це був чорний і рожевий. І створюється воно таким чином, мапується, що до найтемніших на фотокартці будуть кольори, які злівіше застосовуватися, до найсвітліших будуть ті, що правіше. Тобто, бачите, чорний застосувався до волосся, до тіней і до світлих ділянок більш рожевий. І таким чином, в принципі, можна одразу додавати якусь кольорову корекцію для фотокарток, але це тоді, коли ви знаєте, які кольори ви хочете бачити. Коли ж ви не знаєте, ми можемо трохи зробити такий більш рандомний вибір. І так, щоб підібрати якийсь більш рандомний, натискаємо на сам градієнт, і у нас з'являється ось таке віконце діалогове нове. Тут, в принципі, є якісь заготовані самим фотошопом вже градієнти, ви можете погратися з ними, пообирати, може, вам щось сподобається прямо з них і застосувати до своєї фотокартки. Проте є варіант, як зробити все ж таки більш рандомну вибірку, тобто тут все-таки це як ви будете робити. І для цього в тайпі ми обираємо Noise. І да, для початку воно виглядає трохи дивакувато. Це через те, що у нас дуже велика roughness, тобто чіткість, так би мовити. І бачите, оці кольори дуже чіткі, їх дуже багато. Нам це не підходить, нам треба, щоб воно було більш плавним переходило. Тому ми зменшимо roughness приблизно до 15, як я помічаю по своїм фотокарткам, але ви, звісно, дивіться на свій смак, як там буде виходити. І з типом, зі зміною типу, у нас з'явилася отака кнопочка Randomize, яку ми і будемо використовувати. Але це трохи пізніше. Поки збережемо ось такий, натискаємо ОК. І тепер для того, щоб нам було просто чіткіше видно, як воно застосовується, змінимо режим накладення для цього шару. Зазвичай для просто кольорової корекції використовується щось типу Soft Light чи Overlay, але це, звісно, не обов'язково. Ви можете обрати режим перекладення, який потребується прямо зараз для ваших цілей якийсь.
Тобто це може бути що завгодно, але мені здається, найкраще, щоб було візуально видно просто як налаштування кольорів, це буде Soft Light саме. І тепер вже можна переходити до рандомізації. Знову натискаємо на сам градієнт, повертаємося до того ж діалогу і натискаємо Randomize. Тут, як бачите, підбираються різні варіанти градієнтів, і вже видно, як вони застосовуються безпосередньо на фотокартку. Це ще не зовсім все, що б я б хотіла зараз показати, тому давайте просто поклацаємо <laughs> все, що є, і підберемо той варіант, який би нам сподобався, так би мовити. Я думаю, що якраз, напевно, на цьому варіанті я зупинюсь поки. Наприклад, для цього градієнта мені подобається, як воно застосувалося до тіней, але не дуже подобаються світа. Це можна виправити таким чином. Ми зберігаємо, звісно, тепер натискаємо двічі на наш безпосередній layer, і отакий Layer Style відкривається діалогове меню. Тут нам на оцій дефолтній вкладці потрібен останній пункт Underlying Layers. І за допомогою них ми вже будемо якраз застосовувати лише до тіней. Нам треба оцей повзунок, який правіший, світлий, перетащити до іншого боку. Але бачите, якщо ми беремо сам повзунок, воно переміщає різко, тому щоб це зробити більш плавніше, ми натискаємо Alt, тоді затискаємо повзуночок і бачите, він розділяється. І таким чином ми лише одну половинку перетаскуємо от цю частину, де тіні. Натискаємо ОК, і тепер, як бачите, воно дуже м'яко застосовується і переважно на тіні. Пропоную одразу ж перейменувати цей шар на тіні, щоб ми не плуталися, і створюємо такий самий для світів, просто Ctrl-J, дублюємо поточний шар, так би мовити. Його теж перейменовуємо на світа, щоб ми розуміли, за що він відповідає. І не забуваємо відновлювати цей повзуночок. Світлі ми доєднуємо дві половиночки і тепер розділяємо тіні вже на цей раз і так само переносимо їх в протилежну сторону. З цим шаром залишається тепер лише перейти в налаштування його і рандомно щось тут пообирати. Ті якраз кольорові схеми, які, по-перше, одразу застосовуються переважно до світів, по-друге, ви вже бачите, як воно буде приблизно. Я на такому варіанті зупинюся, і єдине, що залишається, вже погратися трохи з opacity, подивитися, на якому шарі хочеться більше opacity, на якому менше. І, в принципі, давайте, якщо ми тепер натиснемо Alt і натиснемо наш бекграунд, ми побачимо взагалі, яка кольорова корекція була застосована. І ось таким чином ви можете собі підібрати кольорову корекцію, коли ви не впевнені в чому, не знаєте просто навіть в який напрямок податися, так би мовити.
Ви можете отак собі щось підібрати, і таким чином вже буде значно легше відштовхуватися від вподобань. І далі можете зробити вже всі інші ретачні штуки, які вам необхідні для конкретного фото. Сподіваюся, ця техніка вам також сподобається, як подобається вона мені, і ви зможете її застосувати в своїх роботах. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.